Значить, дивіться, є така шняга, значить, віск залитий в пісок. Не знаю, на що ті дураки таке роблять, але якщо його просто закинути в чайник і поставити грітися, то віск, то той пісок знизу сідає плотним шаром і не дає проходити теплу. Значить, як це вирішити питання? А дуже просто. Взяти якусь ємкість, налити туди води, всипати ті куски з піском, і вода буде кипіти, поставити грітися, вода буде кипіти, віск буде плавитися, і зверху віск е, е, пливе догори і застигає потім отаким от шаром, так? А пісок, відповідно, е, сідає на дно посудини. Якщо є дуже багато, це можна зробити щось наподобі доменної печі, щоб постійно з верхнього цього шару розтоплений віск зливати. Тобто, як бачите, проблем ніяких. Того пісок, що який я дістав, він вже такий, бачите, м'ягенький, засих, але він м'ягенький, тобто там вже воску нема зовсім, це просто мокрий пісок. Так що користуйтеся, це рівень хімії за сьомий клас, розділення сумішей.